Є дуже багато спеціалістів, які купляють дешеві ноутбуки на O L X, і замість того, щоб проконсультуватися з досвідченими людьми, думають, що вони також досвідчені, а чим ми гірші. Тому ми купляємо і ми економимо. Як це робиться? Люди на O L X часто шукають ноутбуки, наприклад, дві тисячі дванадцятого - дві тисячі тринадцятого року, аби подешевше були, на якомусь процесорі, наприклад, Celeron. І думає людина, та я розумна, та я знаю, що таке сокет B G M, P G M, тобто розетка сокет, де ставиться процесор. І думає людина, так, там знімається процесор, я поставлю собі, наприклад, ай п'ять, ай сім, головне ноутбук купити недорого, досить дешево, а потім досить так недорого, там за двісті-триста гривень поставити процесор, який в три-чотири рази буде потужніший, чим той, що там стоїть. Тому що якщо взяти з таким же процесором, то буде ще на пару тисяч дорожче, а я за двісті-триста гривень зроблю. І тут людина помиляється. Вона от знаходить там всякі процесори, ось такі, наприклад, різні процесори. От вона знаходить, наприклад, ну, у нас тут є старенький. Що це у нас за процесор, я навіть не знаю. Ну, це якийсь, походу, селерончик. Так, а і це, а це ще, ще старіший. Це так наглядно. І обере оці процесори, і думаю, я заміняю. І потім шукає в інтернеті, бо вона ж розумна, вона ж спеціаліст, не треба, як то кажуть, сама шукає де і знаходить процесор, підходить, дивиться на сайті, все підходить, T D P підходить, ти ж розуміє, ця людина ставить той процесор в комп'ютер ай три, ай п'ять, ай сім, ну ай три вона точно не буде брати на Celeron, наприклад, ай п'ять або зразу ай сім, а вже як апгрейданутися, то апгрейданутися. І включає комп'ютер, і за півгодини він виключається. Все, не робить. Далі включає, знову не робить. І так постійно, без перестанку. Тоді вона вже приходить до мене і починає: слухай, а що тут у мене таке? Я кажу, а хто тут ставив, щось майстри були? Ні, не були, це все так я купив. Та добре, дивлюся. <laughs> Так, що ти дивимося? Дивимося. А там чіпсет стоїть еш ем сімдесят. Тобто цей чіпсет від Intel, він не буде запускати. Точніше, Intel зробили хитро, він запускає, заводить ай п'ять, ай сім, тільки рівно на тридцять хвилин. Навіть якщо ви просто зайшли в BIOS, неважно, не обов'язково в Windows заходити. Це на програм, на, навіть сказати, на апаратному рівні. Можна сказати, і на програмному, а апаратному. Треба в такому випадку лише перепаювати сам чіпсет. Наприклад, на ес ем шістдесят п'ять, або сімдесят, або сімдесят сім. Ну, це вийде дорожче, ніж купити ще один такий ноутбук. Переважно на O L X так і пишуть, що там стоїть такий процесор, але за чіпсет ніхто нічого не каже. Я попадав на такі оголошення не раз, і я просто писав до, продав... до самого продавця, який чіпсет? А він казав, я не знаю. Все. Людина Знає, добре, та от одній написав, був чесний продавець, я кажу, там який? Він каже, еш ем сімдесят. Я кажу, там не годен поміняти процесор на краще. Він каже, я знаю, через то я і продаю. Тобто шукає лоха, але просто людина сказала так. Тому люди, дивіться, остерігаються. Перед тим, як щось купляти, спочатку з кимось, з когось питайтеся, хто розуміє, глибоко розуміє, а не просто наглядно, що в сайті зайшов на C P U Upgrade і там показує процесор підходить. Пише сумісність сто процентів, тільки на цьому сайті чіпсет не вказаний. І тому багато людей таких комп'ютерів купляє. Багато хто таких купляє, щоб купити дешеве, доставити двісті-триста гривень і продати на дві-три тисячі дорожче. Там поміняти ще якісь там, почистити, нібито там поставити замість, замість Winchester S S D і все. Так що дивіться, не попадайтеся на такі, як то кажуть, не знаю, як то правильно сказати, на такі хитрощі, коротше, які є на O L X. Це не хитрощі, вас ніхто, як то кажуть, не обманює. Вам кажуть те, як є, написали, що є таке. І ніхто не каже, що ви можете обновитися. Але людина думає, я би обновився. Звичайно, простий користувач, який мало сидить за комп'ютером, або не розуміється взагалі, то він в це вникати не буде. Тому ви дивіться, деколи старенький комп'ютер можна зробити з нього лялю, це так в лапках. Але зробити ще нормальний ноут, що він буде гарно працювати. Ось так. З вами Sergio Dell.